Не від мене, ні від нашого депутатського корпусу. Це залежить від Верховної Ради і Кабінету міністрів і президента. Позавчора в мене був народний депутат Медуниця. Ми знову теж перше питання, яке я йому поставив, про профтехосвіту. То що ми не робимо? Ми це і будемо робити, але я тільки не розумію суті цієї акції.
Про нас не забували.
Або вас не повідомили, що ми робили, а ми це робили, починаючи, як тільки ми дізналися про зміни в державному бюджеті, коли в ніч перед Новим роком прописали, перекинули все це діло на міський бюджет, який цього не може потягнути. Ми з самого першого дня це почали робити. І ми це робимо щодня. Начфін, що у неї починається день із того, що вона заходить на сайт президента України і дивиться, підписаний цей закон чи не підписаний. Я ж кажу, ми за цей час вже направили кучу листів в обласну адміністрацію, в обласну раду. Я приймав участь у засіданнях разом із директорами профтехучилищ і всіх місцевих керівників при голові обласної ради. Що ми не робимо? Якщо цю інформацію до вас не довели, ну це вже не питання не до мене. Це все публікувалося в пресі, це все на сайтах. І ну, що я не роблю, я не знаю. Анатолій Григорович може лучше скаже, що ми не робимо.
Сейчас скажу, конечно.
Тому мені все-таки було б дуже добре, якби, привівши сюди людей, все-таки забезпечили те, щоб хлопці не стояли, не мерзли. Ну, вже колоти їх бідних. І все. Все-таки, ну, вивели сюди дітей, треба ж було якось потурбуватися, щоб вони в відповідному одязі сюди прийшли. І не мерзли. А йшли не так уж близько. Тому, будь ласка, я ще раз кажу, оце ваше звернення ми передамо. Ми такі звернення робимо як мінімум раз на тиждень. Отсилаємо і на адміністрацію обласну, і на обласну раду, і кругом отсилаємо. Тобто чому? Ну, я не знаю.
Які, ви все сказали?
<coughs> Да, Анатолій Григорович?
Які будуть запитання, може, в кого?
Будь ласка, не соромтеся.
Значить, дивіться.
Можна без списка.
Значить, дивіться.
Та ми всі дорослі люди розуміємо, хто що сюди як прийшов. Це дуже маленьке село.
От ви з іронією ви не зрозуміли, чому
З яких
Вы так с презрением относитесь к этому делу.
Значить, шановні працівники,
Ви ж нормальна людина.
Як ми якась
шановні працівники,
Хто вас відкинув? Назвіть мені, будь ласка, цифру. Ви получили
Та ви зараз стоїте, які дічі тут, як...
В чому претензії?
Шановні працівники і шановні студенти, послухайте, що я скажу. Значить, скажу самому замерзаючому меру, який замерз і думає, що ми тут померзли.
простудився.
Значить, якби ви нам тут сказали, що ми виплатили за січень, за лютий, і якщо не прийметься рішення президентом, будемо виплачувати й далі, тому що училище нам дороге, і дорогі всі тут люди. Ми б розвернулись, пожали руки, сказали спасибі і носили цього мера на руках. Ви цього не сказали. І я це відчуваю. Ну ви повинні запомнити одно, тому що ви дійсно сказали, що я проробив міського голови 9 років, не 9, а 9 з половиною. Так от я хочу сказати, що попередня влада оставила вільний залишок майже 4 мільйона.
І по суті справи, це навіть не ваша команда його заробила. Тому що та команда професіоналів хотіла робити далі. Ми знали, який буде перший квартал. І ці кошти можна використати, їх могло б і не бути. Воно пішло у розвиток міста, але ми їх зберегли. Хоча б ці гроші, і ви сказали, а цих грошей хватить на півроку, якщо не прийметься рішення. Тому що на цьому виникне соціальна напруга. Будуть тут шини, і вас ми винесемо з свого крісла, із кабінету, якщо ви нас тут не зрозуміли.
Называется люстрация. Люстрация будет.
Дуже швидко.
Шановний Анатолій Григорович, по поводу вільного залишку. Мені не дасть збрехати начфін. Станом на 5 листопада, коли я сюди зайшов, вільний залишок був 1,7.
Не треба це розказувати.
І ще, і ще, Анатолій Григорович, час не перебивав.
Це не та цифра.
І ще таке питання. Ще невідомо, чи залишилася б та цифра 1,7, там, чи скільки там його пішло до кінця року. А не пішло б це за асфальтом, ті, що положили на площі Інтернаціональній. Сьогодні ми розписували бюджет цього вільного залишку, який залишається. Ми його кидаємо на харчування дітей, ми його кидаємо на освіту, ми його кидаємо на дороги. Тільки ми на сьогоднішній день не будемо закупляти асфальт по 1700, 1820, як в минулому році це робилося, а будемо брати його набагато дешевше.
Чуєте? Бачить Бог, я цього не хотів. Тому що, в принципі,
І якщо, я добавлю, і якщо я сьогодні, допустим, скажу вам, що профінансую і далі буду ще фінансувати, не маючи грошей на все остальне, то мене завтра винесуть не тільки оці 400 чоловік, що тут стоять, а мене завтра винесуть всі остальні школи.
А ви вибачте, ми не все остальне.
Так, подождіть, тихенько. Дивіться, бачить Бог, я це не...
Ми все це робимо, що в нас залежно, ми це робимо. Але на сьогоднішній день була обіцянка обласної державної адміністрації, і вони нас просили, щоб ми фінансували 2 місяці. А з березня місяця будуть фінансувати вони. От і все. Яка далі буде ситуація, я не знаю.
Ні, ну подождіть, Можна одне слово?
А брехати я вам не хочу. Чому ви не потрібні?
Оце я зараз на вас дивлюся, це у вас таке як предвиборні дебати. А ви скажіть, що ми поможемо вам.
Державний заклад потрібен для нашої Лебединщини. Скажіть, щоб кожен
Та він, якби він був нам не потрібен, то ми б не робили.
Наші кадри, наші учні, які працюють зараз, скрізь працюють.
А ви зразу бумажки помилки виправлять чи якісь уточнення робити.
Лебедин Будь ласка,
Якби ви нам були не потрібні, то ми б не...
Скажіть нашим учням, будь ласка.
Якби ви нам не були потрібні, то ми б не робили тих дій, які ми вже вчиняли. Не писали б ті письма і все на світі, і не їздили б куди тільки можна було. Понимаєте?
Ми це робили, робили і будемо робити.
І ми їздимо, ми теж їздили, і в Київ їздили на акції, і петицію підписуємо зараз.
От і все.
Також рухаємося.
Тому на сьогоднішній день питання не визначено. Позавчора мене був народний депутат Медуниця.
Шановні студенти.
Перше питання, яке ми з ним обговорювали, чи підписав президент до профтехосвіти, зміни, верні, те, що касається профтехосвіти, і яка подальша доля. Він сказав: "Я не знаю". Оце і все. Так якщо він не знає, то що можу я знати?
Поки він не знає, ви скажіть, що ви потрібні Лебединщині? Що ці патріоти учні?
Та ну що ми говоримо?
Скажіть нам, що це самі кращі учні, це патріоти Лебединщини.
Ну, скажіть,
Давайте ще встанемо на коліна, щоб він це сказав.
Скажіть.
Нам потрібні всі, і школи, і учні, і всі громадяни нашого міста.
Шановні присутні, я попрошу трішки тиші, тому що Олександр Миколаївич трошки тему тронув одну.
Дуже трепетно.
Трепетну. Так от я хочу там гроші, асфальт, я хочу сказати одну. Він говорить, а до кінця не знає, що говорить. Чому? Тому що возле ДК це були нафтові